Друзі, Dacha T V, вітаю вас. Ну що, таке як прийшло, прийшов час годувати бджіл. Вже багато бджіл під верхом, під задньою стіночкою. Зараз вам покажу. У мене вже одна сім'я з голоду померла. Ось так гинуть сім'ї з голоду. Подивіться, внизу трохи є меду. Ну, ми всі знаємо, якщо бджола сиділа ось тут, а вона тут не сиділа, бачу. Е, не зрозуміла рамка. Перга внизу. Е, отак від льоточка рухається вверх, вверх, піднімається і рухається до задньої стіночки. Так? Я думаю, ви зі мною згодні. Ну, дивимося, коли кажуть, що як бджола залазить в ячейки, це з голоду. Ну, ми бачимо, так? Ми бачимо. Меду немає. Бджола з голоду точно і померла. Ось тут сиділа, видно. Ось позалазила. Це голод. Шукаємо матку. Матки тут немає. Тут, напевно, була колись мічена в цей вулик. Так, це ми бакфаст підсаджували. Підсаджували бакфаст. Немає. Так, посипалась, бачите, да? Посипалась. О, а ось наша й матка. Подивіться, зараз вам покажу. З зеленою міточкою. З зеленою міточкою наша матка Бакфаст. Ха. Да, друзі. Ха. Поганенько, да, кормів нема. Багато посипалось бджоли. Така. Рамочок на п'ять була сім'я. Рамочок на п'ять була сім'я. Між рамками все. Бджола загинула з голоду. Зараз ми в минулих відео вам показували, що потрібно робити. Рамочки, рамочки, рамочки. Не знаю, хто там чим підкормлює. Ми бачили, да? Он вулик. Ось цей вулик ми обрізали е, плечики, це українська рамка. І вже дві рамочки зверху положили. Положили зверху. Все, друзі. До зустрічі!